Дев'ятимісячне немовля врятували з крижаної води в Миколаєві. Нині дитина в реанімації. З високого мосту в річку Інгул маля викинула нетвереза мати. Поліцію викликали очевидці. Патрульні разом із рятувальниками човнової станції знайшли хлопчика, якого вже віднесло течією. Він був у стані клінічної смерті та завдяки злагодженим діям усіх служб дитина жива. Матір хлопчика затримали. Чому вона кинула свого сина у воду, з'ясовувала Лілія Родіна.
З цієї точки вона кинула дитину у воду.
Інгульський міст. Звідси до води щонайменше двадцять метрів. Висота багатоповерхівки. Патрульний розповідає, якраз був поблизу. Як по спецлінії почув, жінка жбурнула у воду немовля. У темряві він кинувся шукати дитину униз по течії.
Я побачив комбінезон е, синього кольору, і видно було, що це е, дитина.
Рахунок ішов на хвилини. Андрій миттю кинувся у воду. В цей час під міст зайшов рятувальний катер. Він міг швидше дістатися немовляти. Патрульний дає сигнал.
Я почав кричати, що дитина в воді, підсвітив фонарем їм, показав е, саме те місце.
Мгновенно, мы быстро прискочили. Вот это его, видать, и спасло. Вот в этом районе плавало, плавало тело. Вот здесь. Был лицом вверх. Подобрали и сразу здесь же на берегу отдали работнику милиции. Единственное, что я успел снять комбинезон, сорвать с ребенка, потому что он холодный был.
Немовля було у цьому комбінезоні, він так і залишився лежати тут, на набережній, де дитину витягли із води. Саме цей комбінезон врятував дитину. Він роздувся і тримав хлопчика на воді. Дитина пробула у холодній воді майже п'ятнадцять хвилин. Патрульний загорнув посиніле немовля у свою форму. Карета швидкої вже чекала на набережній.
Ребенок поступил в состояние клинической смерти после утопления. И с переохлаждением температура тела была у ребенка тридцать три градуса. Благодаря врачам, которые второй детской нашей бригаде, ребенок был выведен из этого состояния.
Сам патрульний до останнього не знав, чи вдалося врятувати хлопчика.
Зашел мой командир и сказал, что ребенку запустили сердце. Я минуты две не мог писать. Меня просто в ступор вогнало. Не зря мы вот это все делаем, не зря работаем. Может, дай бог, чтобы ребенок остался жив.
Врятоване немовля – дев'ятимісячний Павлик. Зараз він в реанімації, у вкрай тяжкому стані. Його матір затримали. Вона була п'яна. Спочатку патрульним розповіла, сама викинула сина з мосту, бо телефоном посварилася із батьком дитини, який зараз у в'язниці. За п'ять хвилин вже сказала, немовля впустила випадково.
Случайно.
Случайно? Он выпал?
Да.
Да вы по мосту шли, он выпал, да?
Да.
А как через перила он мог выпасть? Там перила высокие.
Мог.
Мог.
Да.
А на ранок заявила, нічого не пам'ятає.
Помутнение в голове.
Я понимаю, да, виновата, но я не помню, как я на том мосту оказалась. От выбитого.
Жінці сорок три роки, приїхала до Миколаєва з Луганська. Там залишилися її двоє дорослих дітей. У Миколаєві ніде не працювала і пиячила.
У її крові було виявлено більше двох проміле. Родичі затриманої жінки стверджують, що вона вже раніше виказувала наміри, що зробити з дитиною.
Ці ж родичі до врятованого хлопчика в лікарні поки навіть не навідались. Ним опікуються лікарі. Жінці за замах на вбивство сина загрожує довічне ув'язнення. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Т С Н один плюс один.